Всім вітаннячка з мого оазіса. Просто прекрасно. Ще б такий настрій десь родити з себе. Зазвичай ми хочемо почерпнути десь настрою, а насправді настрій народжується з середини. Оксана вірвалася на кухню. Напишіть, у вас теж оце таке саме. Їсти вже не хочеться варити нічого, а потім Різдво. Ну, в ресторані, в ресторані. В Італії класно. Можуть вони собі дозволити піти в ресторан, розслабитись і не напрягатися. Так що все нормально. Що в мене є? У мене є, я хочу зварити картошку суп. Да? Суп. Вермишельовий суп. <laughs> Густий. Паста патати. Потім у мене є отакий гарбуз. Бачите, вже починають портитись. А у мене ж нічого пропасти немає. Щось буду зараз смажити. В суп добавлю кубиками і треба посмажити. А ще в мене є заморожена підчеревина, м'ясо. Забула достати, кину в аерогріль і потім відчитаюся як. Думаю, нормально воно там підсмажиться і отакою замороженим можна закидати. Треба дивитися. Придбали ми в Емеді таку аерогліль. Тут чашка аж на вісім літрів. Крутелицька. Це син купив. Захотів от сорок євро. Спеціально для Емеді було зроблено. Бачите, Емеді навіть написано. Навіть два роки гарантію. Ми вже там картошку готували, м'ясо. Класно виходить. Трішки шумно. Трішки шумно, але бомбезно.
Поки Оксана моталася в справах, чесно вам кажу. Будемо дивитися на наші угарики. Ні, отлично. Супер. Бекон. М-м-м. Вам не передать. Кусок м'яса нашла. Так, здалеку. Щоб не сказали, що згоріло. Супер. Ммм, нями-нями. Я щаслива. Всім смачного. Це смакота. І кабачок, ммм, тобто гарбуз, кабачок, бомба. Зимові лайфхаки з гарбузом. Що я роблю? Гарбуз, орігано, сіль, е, олія соняшникова, оцет яблучний. Я вже настільки звикла, що навіть виноградний мій желудок не сприймає. В общем, це все змішуємо у банці. Це супер. Звичайно, ще пан часник сюди ж.
Давай тоді.
З позитивного, цю йолку дуже легко монтувати. З дуже позитивного.
Е?
Ось сюди можна повісити подарунки, ігру, іграшки.
Ну я точно повісив іграшки.
У нас сама креативна ялинка в родині, так що головне атмосфера, а не декорації.
А, підніми чуть.
Головне не декорації.
Ну, це ти.
Головне атмосфера. Фільм включайте якийсь, будь ласка, атмосферний.
Ну да, я хотела сядь.
Та-да-да-дам! Та-да-да-дам!
Дякую. Тебе мучить сумління, що ми у першому класі, а діти у другому?
Тату? Мамо? Тато? Де ви всі? Машини тут, вони не поїхали в аеропорт.